Всім добрий вечір. Опять з вами буду говорити про сигарки, про куріння, про залежність, про муки ваші, як ви зриваєтеся, не можете нічого з собою зробити, вас тягнуть, ви серед ночі кидаєтеся, просинаєтесь, біжите в магазин, якщо є, працюю цілодобовий, звісно. Та почуйте мене, я вам допоможу, я теж курив, знаю, що це таке, я собі підшлункову підсадив, вехкаю, і до цих пір в мене ще, я п'ю каву, мені не можна, але я з молоком, і все одно. І це то, що я вже не курю вже, блін, не знаю, коло року, напевно, вже, типу. Отак десь там було якісь там проти року, десь коли там курив під пиво, так, я це типу не рахую, там, ну, щоб так регулярно. І то воно мені ще пройшло в рік, і в мене воно ще віддає, воно мене, що я відходжу, п'ю там те, щоб ферменти виділяло. Допоможу вам. Тако, ну чик-чик, в голівоньці ваше подивить, що у вас там є, би. Які ви собі висновки неправильно зробили, що я там крутий, що я там, як то в рекламі тій Мальборо, ковбой. Крутий, незалежний. Які ви круті, які ви незалежні. Їбаште заробляєте.